Я пробую. Якщо вже все добре, даю лавровий листочок до м'яска. Перемішую, звичайно, щоб він трошечки намок. Пробую ще раз м'яско. Вже гарно воно протикається, розрізається. І виливаю нашу заправку. Заправкою я ще тушкую приблизно з моменту закипання три-п'ять хвилин. Отака вона одразу, як тільки ми дали заправку. Пробуємо на сіль, перець. Якщо потрібно, ще додаємо. І ось така вона при завершенні. Вона ще трошки загустіє, ця заправка. І смакуємо на здоров'я. Ми будемо з гречаною кашкою, солоним огірочком, а ви собі смакуйте, з чим вам буде запотрібно. Ось така м'яска. Ну, тарілочку, звичайно, я замаленьку взяла.